двісті днів повномасштабної війни. Чим жила Рівненщина? Як у області вдалося облаштувати зразкове шкільне укриття? Хто побореться за кубок регіону з футболу? Про це й не тільки розповідаємо у випуску новин. Вітаю! Рівненщина продовжує втрачати мужніх захисників. В районі міста Бахмут Донецької області загинув мешканець села Орлівка Березнівської громади Андрій Іванов. одинадцятого вересня йому мало б виповнитися двадцять шість років. Зустрічає тіло старшого солдата нацгвардійця Владислава Кузьмича і Зарічненська громада. На жаль, довгоочікувана дорога додому виявилася для двадцятидворічного героя останньою. Нехай душі загиблих знайдуть вічний спокій, світла їм пам'ять. Вже більше двохсот днів Україна живе в реаліях повномасштабної війни. Частини Луганської і Донецької областей рашистам виявилося мало, тож двадцять четвертого лютого відбулося повномасштабне вторгнення з метою окупації інших регіонів. Що змінилося відтоді в Україні та, зокрема, на Рівненщині, дивіться далі. одинадцятого вересня минуло рівно двісті днів з початку широкомасштабного вторгнення Росії. За понад півроку так званої спеціальної воєнної операції рашисти намагалися дійти до столиці, вчиняючи звірства у Ірпені, Бучі, Бородянці та інших населених пунктах. Вдаються до ядерного терору, постійно обстрілюючи та зберігаючи боєприпаси на найбільшій в Європі АЕС, співробітники якої вимушені працювати під тиском. Влаштовували теракти у Вінниці, Краматорську, Кременчуці, окуповували частину Херсонської, Харківської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Чернівецької та всю Луганську область. Регулярно завдавали ракетних ударів по великих містах та найменших селах.
двісті днів українського спротиву, майже п'ять тисяч годин. Це майже триста тисяч хвилин, майже двадцять мільйонів секунд і рівно стільки ж причин, щоб всім, завдяки кому це можливо, сказати сьогодні дякую. Мільйони разів, без жодних майже. Сказати, щоб ми віримо в них, віримо в їхню перемогу, без жодних майже. Це всі наші воїни Збройних сил України.
За двісті днів війни Рівненщина одинадцять разів зазнавала ракетних ударів. Попри це, регіон став другим домом для десятків тисяч українців, які залишили тимчасово окуповані міста і ті регіони, де ворог щодня гатив не тільки ракетами. Гуманітарним хабом, де працювали сотні волонтерів, які забезпечували всім необхідним як захисників, так і цивільних громадян.
двісті днів Це не привід підводити підсумки. двісті днів – це привід нагадати кожному з нас, що ми можемо, що нас не зламати. На Рівненщині заборонено казати фразу «після війни». Ми говоримо «після перемоги», з вірою у перемогу. Друзі, давайте робити для нашого краю та нашої армії все можливе там, де ми є.
Шість місяців українські військові тримали оборону, а в останні тижні пішли в контрнаступ. Все почалося із невинної бавовни у тимчасово окупованих районах Херсонщини та у Криму. Зараз же рашисти залишають техніку, зброю і навіть форму, аби врятуватися. Але п'ятдесят трьом тисячам путінських найманців втекти не вдалося. Від початку вересня понад три тисячі квадратних кілометрів повернуто під контроль України.
Ми віримо у вас, в тих, хто всі ці двісті днів, у мінус п'ятнадцять чи плюс тридцять п'ять, у другій ночі чи шостій ранку звичайного понеділка чи в День Незалежності, попри втому, напругу, небезпеку, робить свою справу, ризикує своїм життям, захищає свою країну. Всі, хто точно був готовий, хто не зважає на чутки і плітки, не читає фейки в інтернеті, а пише історію в реальному житті. Історію незалежності, історію перемоги, історію України. Наші воїни, наші бійці, наші захисники. Для нас точно перша армія світу.
На Рівненщині на проїжджій частині виявили мертвого чоловіка. Учора, одинадцятого вересня, близько дев'ятої тридцять ранку до поліції звернувся місцевий мешканець, що в селі Чабель Сарненського району на дорозі лежить чоловік без ознак життя. Слідчі на місці встановили, що на сорокатрирічного місцевого жителя вночі, ймовірно, скоїли наїзд. Відповідно до судово-медичної експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок отриманих травм, характерних для Де Те Пе. Наразі поліцейські встановлюють особу, причетну до смертельної автопригоди. У розшуку житель Рівного Іван Данилицький. До поліції десятого вересня звернулася дружина зниклого, що той пішов з дому ще вісім днів тому, але восьмого вересня зателефонував та повідомив, що наступного дня повернеться. Проте ані наступного, ані через день двадцятидев'ятирічний рівнянин так і не прийшов. Наразі місце його перебування невідоме. Прикмети: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, повної тілобудови, волосся русяве, очі блакитні. При собі може мати синю сумку через плече. Якщо вам відома інформація про можливе місце перебування чоловіка, телефонуйте на лінію сто два.
Окремі класи, куточок для занять спортом, тепла підлога, запаси їжі та води. Такі умови створили в укритті однієї із приватних шкіл на Рівненщині, аби у разі повітряної тривоги не припиняти навчальний процес. Детальніше про те, як виглядає сховище приватного навчального закладу, чи відрізняється воно від комунальних та як загалом організували освітній процес в умовах повномасштабної війни, розкажуть наші журналісти. Шкільні класи під землею. У Дубенській приватній гімназії «Премудрість» облаштували укриття так, аби для дітей не була помітна різниця у навчанні через переміщення у сховище на випадок повітряної тривоги. Адже його облаштували так, ніби це ще один поверх навчального закладу із простором для занять спортом, іграми.
Ми розуміємо, що безпека – це номер один, тому і укриття має всі необхідні ресурси для цього. Це і тепла підлога, система вентиляції є повністю нова, це і зараз ми облаштовуємо телевізори, мультимедійне обладнання для того, щоб вчителі могли його використовувати під час проведення занять в укритті, медичні запаси, запаси води, їжі.
Від трьох з половиною до двох з половиною хвилин. Саме за стільки часу діти разом із вчителями гімназії спускаються в укриття. Для цього в закладі проводили спеціальні навчання з імітуванням сигналу повітряної тривоги. Адже заняття в очному форматі у закладі розпочали ще навесні, оскільки укриття у них було готове ще тоді. Облаштоване сховище розраховане на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три особи.
Ми вступили в новий навчальний рік з тим досвідом, який ми мали попереднього року нашого навчання. Діти спокійно реагують на сигнал тривоги, вони вже знають кожен, яким ходом іде, вони себе налаштовують уже психологічно для того, що їм необхідно спуститися, і там вони себе почувають у безпеці.
Учні цієї приватної гімназії першими цьогоріч розпочали очне навчання на Рівненщині. Там навчається триста тридцять п'ять діток, серед них двадцять двоє внутрішньо переміщених. Також продовжується і дистанційне для тих дітей, які наразі перебувають за кордоном.
Приклад інновацій в освіті. Сьогодні ми бачимо в Дубенській школі «Премудрість», коли діти просто світяться від бажання вчитись, від того, що вони разом в класах соціалізуються, спілкуються. В кожному класі, куди я заходив, є вимушено переміщені особи. Це ще раз підтверджує те, що діти – це центр, навколо яких крутиться все життя. Наша задача, щоб діти були в школі, отримували якісну освіту і жили в щасливому дитинстві.
Наймолодші вихованці, першокласники, кажуть, навчатися у школі їм подобається.
Подобається вам в школі тут? Діти, а де краще, в школі бути чи вчитись через комп'ютер?
Через школу.
А хто за те, щоб в школі вчитися? Підніміть руку.
Такої ж думки й учні середньої ланки.
Діти, як краще вчитись? Так, в школі, в класі чи вдома онлайн?
В школі, в класі вживу.
Серйозно?
Да.
А я думаю, що ні, переконайте мене чому.
Ні, того що може, може в когось з- е, пропасти інтернет, і той, хто буде, він не буде знати тему уроку.
Батьки учнів кажуть, спокійні за дітей, коли ті на уроках, адже укриття бачили, знають, що школярі разом з вчителями спускаються туди при кожній повітряній тривозі.
Ви за те, щоб вчились отак, офлайн?
Да, да.
Да?
Дуже хорошо, коли тут е, приміщення е, бомбосховище, да, вони завжди там ховаються.
Ми були, да.
Е,
Ви спокійні?
да, довольно, да.
Да.
Дуже хороше, да.
Ясно, дякую.
Після перемоги України укриття планують переобладнати у ресурсний центр для дітей із спеціальними освітніми потребами та СТЕМ-лабораторію. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. сім тисяч двісті гривень. Таку суму пропонував п'яний водій на Дубенщині поліцейським, аби ті не притягували його до відповідальності. У селі Береги колишнього Млинівського району патрульні зупинили водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім, який створив аварійну ситуацію. сорокасемирічний чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння, проте від огляду відмовився та вирішив на місці розібратися з інцидентом, запропонувавши хабар правоохоронцям. Незважаючи на попередження про кримінальну відповідальність за вчинення таких дій, чоловік поклав гроші між сидіннями службового авто. Слідчо-оперативна група кошти вилучила, а за фактом надання неправомірної вигоди службовій особі розпочали кримінальне провадження. Відзначився п'яною їздою та спробою дати хабар поліцейським і рівненський водій. У суботу десятого вересня близько двадцятої години вечора на вулиці Поповича патрульні помітили автомобіль ВАЗ, керманич якого порушив правила дорожнього руху. Вимогу поліцейських зупинитися проігнорував. Патрульні почали переслідування і зупинили автівку на вулиці Світанковій. Як виявилося, сорокавосьмирічний водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Від огляду відмовився та намагався уникнути відповідальності, запропонувавши поліцейським сто доларів. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. п'ятнадцять команд виявили бажання поборотися за Кубок Рівненщини з футболу. Сьогодні відбулося жеребкування першого раунду змагань. Стали відомі сім пар команд, які зіграють вже цього тижня. Які сюрпризи готує цьогорічний розіграш Кубка області, дивіться у сюжеті.
Все майже як в офіційних турнірах під егідою ФІФА чи УЄФА – кошик, кульки різного кольору, в яких приховані назви команд. Добре перемішавши вміст корзини, визначають майбутніх суперників. Так відбувається жеребкування Кубка Рівненщини з футболу.
Так. Тягну команду, потім цифру. Цифру номер. Так. Енергія Володимирець.
Керує жеребкуванням та витягує кульки виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер. Попередньо він розповів про особливості цієї процедури для представників команд. Всього на цьогорічний кубок заявилося п'ятнадцять колективів. Шляхом жеребкування сформували сім пар. Останній переможець турніру «Сарненський маяк» напряму потрапив до наступного етапу.
Порівняно з минулим роком, ну, багато команд не приймає участі в зв'язку з, ну, я думаю, що в зв'язку з фінансуванням, з повномасштабним вторгненням наших ворогів на територію України, то деякі команди припинили своє існування, деякі команди заявились там на районні змагання.
Всі стадії Кубка області складатимуться з одного матчу. Якщо команди не визначать переможця між собою в основний час, на них чекатиме серія пенальті. Особливістю ж цьогорічного турніру стануть посилені вимоги щодо безпеки. Біля усіх стадіонів мають бути укриття, а під час повітряних тривог матчі призупинятимуться.
Зараз ми, скажімо, йдемо на зустріч всім командам. Вимоги будуть, щоб поле було більш-менш трав'яне рівне і знаходилось поруч з полем укриття або бомбосховища. Тому що у разі повітряної тривоги ми будемо припиняти матч і проводити евакуацію всіх офіційних осіб матчу і представників команд.
Що ж до учасників цьогорічного Кубка Рівненщини з футболу, то на змагання заявилися як досвідчені команди, так і новачки. До останніх можна віднести молодий колектив, сформований з вихованців рівненського «Вереса» віком до вісімнадцяти років. Тренер Андрій Оксенюк зазначив, що команда готова себе проявити на фоні більш досвідчених суперників.
Для дітей, юнаків, ну вони вже дорослі юнаки, буде гарний досвід зіграти в такому турнірі, і вони себе покажуть на дорослому рівні, і для них відкриті всі двері в першу команду, в сильні обласні команди. Перше завдання – це розвиток, розвиток школи, розвиток дітей, тобто, щоб вони прогресували і рухались вперед у Ю дев'ятнадцять, а далі в першу команду.
Під час жеребкування сформували дві окремі пари з команд Вараша та Володимирця. Таке рішення прийняли, оскільки футболістам досить складно виїжджати з території, яка знаходиться поруч з атомною станцією. Усі пари першого раунду змагань ви бачите на своїх екранах. Найчастіше Кубок області з футболу вигравав Оржівський «Одек». Команда тріумфувала тринадцять разів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Разом до перемоги мешканці Демидівської громади, а саме працівники селищної ради та педагоги місцевого ліцею, придбали для військових два тепловізори. Їх вже передали на фронт, аби захисники могли краще бачити і цілити у ворога.
Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня. Нехай він буде продуктивним на всіх фронтах. Залишайтеся на ресурсах сфери. У нас актуальні і перевірені новини. До зустрічі.